Чудово! Моя пастка готова. Зараз Чоко приїде на новому мотоциклі і попадеться. Як точно, як риба. Ура! Спрацювало!
Карамба, кой е този идиот, който слага мрежа по въглищата?
Карамба, хто тут поставив мені пастку на мого корабля? Не, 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 не я, ні я, ніколи не в разі, ні я.
А кой си ти, който не си?
А хто ти, а хто ні? Я Боко, і мені шість років.
Ти от тук ли си?
Ти звідси? А ти звідси?
Аз не съм. Аз съм от онези, оттам, пришълците от космоса.
А я ні, я один з космічних космодромів, які я побував. І я планетар.
Стани, Боко.
Встань, Боко, встань! Я один із вас.
Значи не си тукашен.
То це означає, що це не твоє місце. Треба обдурити цю рибу, поки він мене не зробив шашлик-машлик. Я не звідси, не з цих людей, які я побував там, в такому місці.
Тогава не представляваш никакъв интерес за мен.
Мене не цікавить то, що наверху. А ви бачили якогось одного з іноземця?
А да си виждал някой тукашен жител на земята?
Хочу з ним трохи поговорити. Звісно, там є Чоко, він якраз їде сюди. Чоко, я рекомендую тебе біжати, бо ця риба тебе з'їсть, як черв'як.
Ти ли си Чоко?
Як тебе звати? Чоко.
От тук ли си?
А ти з цих? Да, з цих.
Защо бягаш?
А чому біжиш? Занимаюсь фізкультурою. Вибачаюсь, а скоро буде геймплей по Дорсу, Марк грає Дорс? Поки що не скоро.
Още не.
Напевно, такі ж самі, як ці з планетарів. Не, це просто риби, не такі, як я.
Не са, това са само човекоподобни. Сега можем да си поговорим спокойно.
Тепер ми зможемо спокійно поговорити.
Аз съм дошъл да установя контакт с земните жители.
Я прибув, щоб з'ясувати землян. Я передував всіх мільйонів років тому назад.
Затова съм пропътувал милиони светлинни години.
А ви не збираєтесь мене з'їсти?
Напротив, мога да те нахраня.
Наоборот, я хочу, я хочу тебе нагодувати. Чого ти хочеш на обід?
Какво обичаш да ядеш най-много?
Шоколад.
Момент!
Момент.
Натисни копче.
Натисни кнопку. Шоколад!
Шоколад.
Шоколад. Шоколад. Шоколад? Неможливо! Як так?
Това Боко ли беше?
Це був Боко? Так.
Боко, който лъже, краде и слага мрежи за
Боко, який мені збрехав і повісив сітку, щоб піймати мене спеціально. Але іноді він може бути добрим. Ну так поступати не можна.
Вече няма да прави така. От какво се страхува най-много този Боко?
А що він боїться на сам справжньому сильному страху? Шоколад. Нарешті я його з'їм. О, знову ти! Нарешті знайшов. Тепер ми можемо далі спокійно працювати уроків літання.
Полетене.
І так, лети, моє крихітко.
Давай, Боко! Давай! Ай! Давай, Боко! Давай! Давай, Боко!
Давай, чоко! Давай!